Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 7 листопада, і це 1353 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але сьогодні це не звичайний огляд мапи бойових дій, тому що це буде відео, яке присвячено подіям, які відбувалися деякий час за тисячі кілометрів від України, але які дуже схожі на те, що відбувається зараз в Україні, хоча й за меншим масштабом, але з тією ж самою болю та тією ж самим стражданням цілої нації і очікуванням того, коли настане великий день перемоги. Буде йтись про Азербайджан, як би це дивно не лунало. Тому що багато хто з вас помітив, що позаду мене нема прапорів бригад, а також прапорів України. Нема подяк від бригад і інших силових структур. Позаду мене ви не бачите зараз палаючий Кремль, як це зазвичай буває, коли я знаходжусь в Києві. Позаду мене зовсім інший фон. Це тому, що я зараз знаходжусь не в Україні. Ці дні я знаходився саме в Азербайджані, в Баку, де проводив презентацію своєї книги «44 дні в 2020», яка була присвячена 44-денній війні в Карабасі. І безпосередньо я намагався зробити все, а також мені допомагали у цьому, і я ще згадаю, хто саме, для того, щоб ця книга не просто вийшла до п'ятиріччя перемоги Азербайджану над вірменським сепаратизмом саме в Карабасі, а й для того, щоб вона ще була презентована саме в Баку, саме в країні, яка 5 років тому зробила перший крок до великої перемоги, звільнення територій, які були в окупації 30 років. Чому я вирішив саме про це поговорити? Не для того, щоб пропіарити цю книгу. Вона зараз ще не є в продажу. Вона зараз проходить етап презентації в ембасадах, в посольствах. Вона буде презентуватися ще в Україні, вона буде презентуватися різним організаціям і так далі. Окрім всього іншого, метою не було заробити на цьому гроші, а саме Опублікувати до п'ятиріччя матеріал, який є хронологією війни, і який з'явиться, до речі, ще й в інтернеті, в вільному доступі, будь-хто захоче її завантажити і прочитати. Вона буде видана не тільки українською, вона видається ще російською, тому її можуть прочитати не тільки українці, а й азербайджанці, які не розуміють української мови, казахи, киргизи, білоруси, естонці, латвійці, литовці і так далі. Тобто країни колишнього СНД, на жаль, яких довгий час продовжує об'єднувати саме російська мова. Вона буде видаватися і на інших мовах, азербайджанському безпосередньо. Але мета, знову ж таки, не те, щоб зробити гроші, а щоб інформація була донесена до читача. Інформація про що? І чому саме це так повинно хвилювати Україну, чому саме з Україною це пов'язано? Тому що ця книга, вона є продуктом моєї діяльності як військово-політичного діяча, оглядача з 2014 року, коли почалась гібридна фаза вторгнення в Україну. Я не тільки займався тим, що проводив спостереження за подіями в зоні бойових дій, був оглядачем тих подій, які відбувалися, а і проводив паралелі, аналізував ті гібридні загрози, які були в інших країнах до України по колишньому Радянському Союзу. І якраз проблематику Молдови та Азербайджану, Придністров'я та Карабаха – це найбільш паралельні паралелі, які тільки можна було собі уявити щодо України. І події були дуже схожі, як в тому, який розвиток мали ці гібридні всі інфільтрації і впливи, так і пропаганда, як працювала пропаганда. В цій книзі я в хронологічному порядку день за днем спостерігав, описував свої спостереження за тим, як розвивалися події 44-денної війни. При цьому проводив паралелі з проблематикою української гібридної фази війни, а потім вже можна було побачити багато чого спільного із подіями після 2022-го, починаючи від того, хто приймав участь в цій війні в плані пропаганди та інформаційної війни, розповсюдження фейків та маніпуляцій, і так і продовжуючи тим, як це реалізовувалось, як відбувався морально-психологічний тиск на націю і так далі. Але основний який акцент? Основний акцент полягає у тому, і основне, скажімо, основна думка, скажімо так, цієї книги полягає у тому, що багато хто з нас втомився від війни. Я дуже часто чую про вигорання, про депресію, чую про те, що люди зневірились, що вони не вірять в перемогу України.
Але справа якраз полягає у тому, що є люди, які навпаки не мають собі права дозволити такі емоції. Це наші військові, які знаходяться на передовій, і деякі з них 3 і більше років просто не виходять з зони бойових дій. І в них нема зневіри, в них нема відчаю, в них нема депресії. Є люди, які просто розуміють, що вони не можуть собі цього дозволити. Вони продовжують робити свою справу на межі, а хтось в тилу починає, ну, я не знаю, панікувати та хаотизувати оточення навколо себе своїми нюнями. Азербайджанський приклад – це найяскравіший приклад того, як нація чекала 30 років для того, щоб саме в якийсь момент відбувся перелом, зламу цієї історичної несправедливості, і, відповідно, Азербайджан зробив перший крок для повернення в свій склад своєї території. Те ж саме ми можемо сказати і про Україну. Ми знаходимося в фазі війни з Росією з 2014 року. Ми не можемо собі дозволити не вірити в перемогу. Четвертий рік повномасштабного вторгнення не може дозволити нам не вірити в перемогу Сил оборони України, в нашу перемогу. Приклад також дуже яскраве порівняння та паралель. В Україні зараз окуповано майже 19% території країни. 19% території України окуповано тимчасово російськими окупантами. В свою чергу, Азербайджан знаходився ще в більш скрутнішому положенні. Країна набагато менша, ніж Україна, трохи більше, ніж 86 тисяч квадратних кілометрів. До речі, це якраз та територія, яку свого часу в Україні звільнили під час Харківського контрнаступу, північного контрнаступу та на Херсонщині. І Карабах на піковому етапі окупації це було 14% від території країни. Тобто дуже схожі цифри, але вони були одразу. В нас ситуація трохи інша. Зараз ми можемо подивитися, що окуповано після 24 лютого було Окуповано після 24 лютого 2022 року було 11,8% території України. Окуповано до 24 лютого 7,28%. Тобто російські окупаційні війська спочатку окупували трохи більше, ніж 7%, зараз в них за цей період повномасштабного вторгнення, тобто четвертий рік повномасштабної війни, 11,8% окупованих територій. Це навіть ситуація трохи, ну, не така, як була у Азербайджану, коли одразу 14% території і все, ти не можеш їх контролювати. А до того ж, це відбулося в Азербайджані досить швидким темпом, не те, як це відбувається в Україні. Російські окупаційні війська зараз майже по всіх локаціях втрачають велику кількість людського ресурсу, майже виснажена їх механізована компонента. Російські війська воюють переважно піхотою. Вони роблять все для того, щоб продовжувати воювати піхотою. Тільки людським ресурсом, нічого іншого в них більше не залишилося. Тобто це не перспектива великої, дійсно великої якоїсь суперармії, яка через там рік захопить ще плюс 20% території України, тим більше плюс 10% території України. Ми максимально виснажуємо росіян. Ми наносимо удари їм в тил. В той час, як середньостатистичний російський чмобік намагається штурмувати черговий дитячий садочок десь під Покровськом, у нього, можливо, він приїхав навіть не з якогось там задрипаного Магадану або Омську. Можливо, він приїхав десь з Московської області. Можливо, він там десь з-під Жуковського. Але справа то у тому, що у той час, як він запускає свого дрона, щоб уразити позицію українських військових, чи вдарити по цивільній автівці, яка намагається виїхати за межі зони бойових дій, чи по волонтерській автівці, а в той самий час, ну, його родичі, його родина, вони можуть опинитися вже наступного дня без світла, без тепла, без нічого, без зв'язку. Тому що Україна продовжує дзеркально відповідати Росії щодо її енергетики, щодо її НПЗ, щодо її ГТС, щодо її ТЕЦ. І дійсно, у той час, як він поїхав заробляти гроші на вбивствах в Україну, сама Російська Федерація продовжує занурюватись в тотальне болото. І його родина при мінус 20, мінус 30 в Московській області зненацька, ну, може себе не дуже добре почуватися. Можливо, і повертатися йому вже буде нікуди.
І все це провина кожного з цих чмобіків, які їдуть в Україну вбивати українців. Нема зараз причин для того, щоб панікувати. Нема причин для того, щоб хаотизувати навколо себе оточення. От який основна думка, от який основний акцент я хочу зробити. Так, ситуація найскладніша, але насправді не менш складна ситуація була у інших країн, які все ж таки вичекали, вистояли, які здобули свою перемогу. Саме в цій книзі я про це і пишу. Саме це я хочу донести до українців, що яка б не була на перший погляд, як говорять з телеекранів, критична апокаліптична ситуація, кінець, обвал фронту, нам всім кінець, ну, панічні настрої такі завжди лунали. І в 22-му році, і в 23-му ми чули, коли штурмували Авдіївку, і в 24-му ми неодноразово це чули, коли росіяни вийшли за межі Авдіївки і прямували до Покровська. Ми будемо чути це і в 26-му році. Але факт залишається фактом. Те, як росіяни наступали в 22-му, 23-му, 24-му, та навіть в 25-му, в 26-му вони не зможуть наступати. Там будуть вже зовсім інші умови та ситуації, можливо, навіть і не настільки на користь російських окупантів. Тому от таке трохи філософське відео, мабуть, з такими роздумами і поясненнями, що не може бути місця депресії та фактично панічним настроєм, зневірі, якщо ми хочемо перемогти. На майбутнє заслуговує тільки той, хто вірить в перемогу. Той, хто в перемогу не вірить і депресує, він заслуговує тільки на зневагу. І Азербайджан це найкраще продемонстрував у 2020 році, а потім в 2023-му завершив все майже за 24 години. Безумовно, ця книга і мій візит до Азербайджану не відбувся б, якби не була допомога від посольства України в Азербайджану, якби не була допомога від діаспори азербайджанців в Україні, за що дякую відповідно всім цим організаціям, а також Українському центру в Баку, який саме допоміг організувати цю презентацію. Я думаю, що ця книга дуже скоро вона з'явиться також в інтернеті, в вільному доступі, щоб можна було її завантажити і прочитати усім, хто бажає, на будь-якій мові. Українській, російській мові агресора, але, на жаль, на цій мові набагато легше читати нашим друзям з інших країн, щоб розуміти, про що йдеться і які там думки, які акценти. Відповідно, будуть і інші мови.
А українців я закликаю саме єдності. Це найголовніше, що повинно бути. Єдність та віра в перемогу. І ми переможемо. Я в це вірю. І буде ще писатися книга про велику перемогу України. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA і, відповідно, це допомагає OBOZ.UA робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а відповідно, спонсори отримують цей контент завжди першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра в ранковому огляді мапи бойових дій і, як завжди, саме на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!